Електроенергії буде більше. Енергетики достроково закінчили плановий ремонт атомного енергоблока. Він додасть до енергосистеми тисячу мегаватт потужності. Це суттєво вплине на стабільність енергосистеми в складний період. Атомна енергетика покриває більше половини енергоспоживання в країні. Саме завдяки атомній генерації, незважаючи на дуже складну ситуацію, у нас є світло. До початку повномасштабного вторгнення в Україні працювало п'ятнадцять атомних енергоблоків, з яких зараз на підконтрольній Україні території дев'ять блоків, шість блоків розташовані на окупованій. Колонка, що знаходиться на перехресті вулиці Соборна та Повстання, користувалась попитом у мешканців. Протягом багатьох років павлоградці набирали звідти воду і були задоволені її якістю. Воду використовували здебільшого як питну, але вже деякий час колонка не працює.
Ну, я так не, не, не часто, бо в мене фонтан тут є свій, той, що поливати, то я скачаю вдома поливаю. А так уже, якщо немає кому, е, під, е, як електричества немає, то приходиться було і сюди. А сюди вона текла еле-еле, знаєте, еле. Так уже самотеком текла. Ось такі справи, ребята.
У комунальному підприємстві «Павлоградводоканал» пояснили, з чим пов'язана відсутність води та коли відновлять водопостачання.
Ну, як ви знаєте, на заводі ПРАТ, завод «Хіммаш» згорів трансформатор, і з шостого липня вода на селище не подається. Багатоквартирні будинки ми заживили своїх мереж, а от приватний сектор, на жаль, ми давали об'яву, із дев'яноста шести потенційних абонентів до нас звернулися лише п'ятдесят п'ять про заключення договору, тому, на жаль, ми не можемо їм дати воду в такій ситуації.
Директор зазначив, що підприємство зможе подати воду у випадку, коли всі мешканці приватного сектору будуть обліковані.
За інформацією директора Павлоград-Хіммаша, відновлення енергопостачання в них планується десь з кінця наступного тижня. Тобто, що буде швидше, чи до нас абоненти прийдуть, чи вони відновлять роботу трансформатора, ну, але до кінця наступного тижня в будь-якому випадку населення селища буде з водою. Це саме йдеться за приватний сектор.
Отже, для відновлення подачі води на колонку є два варіанти. Перший – якщо необліковані абоненти приватного сектору укладуть договір з водоканалом, а той, в свою чергу, постачатиме власну воду і візьметься за обслуговування колонок. Другий – коли завод «Хіммаш» відремонтує трансформатор для живлення системи водопостачання. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
У Павлоградському ліцеї номер дев'ять імені Євгенія Єніна відзначили учасників проєкту громадсько-парламентської просвіти. Ліцей долучився до всеукраїнського проєкту ще в дві тисячі двадцять другому році та увійшов до трійки навчальних закладів по області, які взялися до реалізації просвітницької діяльності в галузі законотворення. Для цього розробили спеціальні методичні матеріали. Програма розрахована на різні вікові категорії. Основна мета проєкту – навчити молодь писати петиції та законопроєкти.
Діти дізналися, як працює український парламент, як приймаються саме закони і тільки тоді, як писати закони, як писати петиції. Тільки тоді ми вже приступили безпосередньо до самої гри. Але для того, щоб знову ж таки провести ці воркшопи, нас теж запрошували до Києва, проводили з нами тренінг, і на нас, по суті, організатори проекту апробовували ті матеріали, які ми потім повинні були подати дітям і провести з ними цю гру.
Діти мали змогу зустрітись онлайн з депутатами та керівниками фракцій Верховної Ради.
Мені подобалося те, що ми мали зустрічі з організаторами, з представниками Верховної Ради України. Це перше, що мене ну, так вразило дуже і було дуже приємно.
Ілля разом з іншими учнями розробляв законопроєкт стосовно нарахування заробітної платні. Хлопець бачить себе тою рушійною силою, яка має змінити майбутнє держави.
Ми всі хочемо гарного майбутнього. Ми про це говоримо. Політики нам обіцяють гарне майбутнє, вони сперечаються за це майбутнє. А я це гарне майбутнє хочу зробити. Хочу зробити для усіх, незалежно від полу, раси, від економічного становища країни, від, е, ну, незалежно від матеріальних статків людини, тобто, щоб всім було гарно жити, щоб ну, країна процвітала і усі були щасливі.
Попереду у ліцеїстів нові проєкти та нові досягнення. А поки молоді законотворці на канікулах. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Мобільні оператори мають забезпечити стабільний зв'язок протягом десяти годин відсутності електроенергії, замість чотирьох годин, як було раніше. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті Держспецзв'язку. Згідно з документом, до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят відсотків базових станцій мобільного зв'язку в кожній області повинні бути підключені до автономних джерел живлення, а до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого не менше ста відсотків. По всій Україні наразі діють стабілізаційні та аварійні відключення електроенергії. Вони тривають до семи годин. У багатьох абонентів зв'язок погіршується або зникає зовсім.
У телекомунікаційних компаніях пояснюють, що під час відключення електроенергії люди масово переходять на мобільний інтернет. Це призводить до різкого зростання навантаження на мережі мобільних операторів, що своєю чергою спричиняє проблеми зі зв'язком. Крім того, через регулярні знеструмлення, резервні джерела, акумуляторні батареї базових станцій не встигають заряджатися. Спеціалізовані лікарні Дніпропетровщини отримують новітнє медичне обладнання у межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. дванадцять новітніх комп'ютерних томографів та одинадцять ангіографів вже до кінця поточного року надійдуть до медзакладів п'ятнадцяти областей України. Попри воєнні виклики, українські лікарні продовжують отримувати критично важливе дороговартісне обладнання, щоб надавати необхідну медичну допомогу тим, хто її потребує, якісно та своєчасно. Медобладнання вдалося закупити за прямими договорами з виробниками. Це дозволяє пришвидшити процес його доставки та встановлення, щоб пацієнти мали доступ до якісної безоплатної діагностики та лікування. Разом з керівниками лікарень та обласних департаментів охорони здоров'я вже обговорили етапи підготовки приміщень та інші важливі деталі, щоб обладнання запрацювало якомога швидше, сказав заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін.
Із діагнозом ботулізм до лікарень у червні потрапили п'ятнадцять людей з різних областей, Дніпропетровська в їх числі. Переважно зараження сталося після вживання в'яленої риби та домашніх консервів з м'яса. Ризик харчових отруєнь збільшується влітку, зокрема захворювання на ботулізм, яке є вкрай небезпечним і навіть смертельним, якщо вчасно не розпочати лікування. Загалом з початку року медики вже зареєстрували тридцять дев'ять випадків захворювання. Тож в період аномальної спеки ризики збільшуються. Перед вживанням рекомендовано прогрівати до ста градусів за Цельсієм тридцять хвилин приготовлені в домашніх умовах грибні, м'ясні та овочеві консерви. Крім того, не вживати консерви, упаковка яких пошкоджена, або банка чи кришка яких деформована або надута. Відрізнити інфіковані продукти від якісних неможливо. У зоні ризику в'ялена, копчена та солона риба, гриби домашнього консервування, м'ясні та рибні консерви, а також домашня ковбаса. Освіжаючі, прохолодні та тонізуючі. Все це прогазовані напої, які можуть здорожчати в два з половиною рази. Комітет Ради підтримав податок на солодкі напої.
І вже невдовзі за кожен літр улюблених шипучок треба буде сплатити додатково ще п'ять гривень. Фінансовий комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт щодо запровадження акцизного податку на солодкі напої. Про це в Telegram повідомив голова комітету Данило Гетьманцев. Дана законодавча ініціатива покликана сприяти захисту здоров'я людей шляхом запровадження додаткових податкових механізмів, спрямованих на зменшення споживання населенням цукру та підсолоджувальних речовин. А чи знаєте ви, що у ста грамах газированих напоїв міститься десять грамів цукру? Багато це чи мало, ми зможемо дізнатися за допомогою експерименту. Звичайний чорний чай, додаємо туди десять грамів цукру. Скільки це? Два стіки цукру або чотири кубики рафінаду. Додаємо десять грамів цукру до стограмової склянки. Як на мене, дуже солодкий чай. Та часто ми не замислюємось над тим, якими можуть бути солодкими газировані напої, та якими можуть бути вони небезпечними. Деякі компанії мають лінійку напоїв «Нуль цукру», де використовують підсолоджувач аспартам. Цю речовину винайшли випадково ще в минулому столітті в процесі створення ліків від гастриту. Та зовсім недавно аспартам додали до переліку ймовірних канцерогенів. Зауважимо, законопроєкт мають підтримати депутати на голосуванні у парламенті та отримати підпис президента. Та чи вплине ціна на споживання солодких газованих напоїв, покаже час. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.